Джуліус Роберт Оппенгеймер, визнаний батьком атомної бомби та керівником проекту «Манхеттен», залишив спадщину, яка все ще має вплив і досі у двадцять першому столітті. Приблизно вісім мільярдів людей живе в атомну епоху, яку він допоміг створити, і законодавці всього світу все ще стикаються з тими самими моральними та політичними складнощами, з якими зіштовхнувся Оппенгеймер, а саме, як впоратись з ризиками, що виникають від зброї масового знищення. Ця загроза світового масштабу не повинна сприйматись легковажно. Насправді, сьогодні світ перебуває ближче до ядерної катастрофи, ніж будь-коли з часів розпалу Холодної війни. Годинник судного дня показує дев'яносто секунд до опівночі, найближче до глобальної катастрофи, ніж будь-коли раніше. Частково відповідальність лежить на Росії, але не тільки на ній. Китай значно нарощує свою ядерну міць. Північна Корея проводить ракетні випробування. Пакистан, який володіє ядерною зброєю, перебуває на межі внутрішнього колапсу. Індія продовжує нарощувати свій ядерний арсенал, а Іран стоїть на порозі створення ядерної зброї. Більше того, потенційно дестабілізуючи нові технології, такі як штучний інтелект, підвищують ризики до небачених висот. Ніколи раніше горизонт ядерної загрози не був настільки мрачним. Небезпека ядерної катастрофи реальна, і все гучніше звучать заяви про те, що ядерназброя повинна бути знищена перш, ніж вона знищить нас. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. З моменту першого вибуху атомної бомби в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ядерне озброєння подолало довгий шлях змін. Більшість з них в гіршу сторону. Міць боєголовок збільшилась, вони стали смертоноснішими, бюджет на технічне обслуговування зріс, інфраструктура занепала, а політика стала більш безрозсудною. За даними Пентагону, приблизно половині ядерної інфраструктури Америки понад чотири десятиліття. І ще чверть фактично дійшла до сьогодні з часів проекту «Манхеттен». Час від часу ядерно озброєні держави уникали катастроф завдяки простій випадковості. Під час Холодної війни супутники раннього попередження виходили з ладу, орбітальні ракети-носії випадково приймались за ядерні ракетні удари, а військові навчання були прийняті за фактичну мобілізацію. Технічні неполадки призвели до бойової готовності в режимі реального часу, і навіть колись ядерну зброю випадково транспортували повітрям навколо Сполучених Штатів. Насправді, одного разу літак з водневою бомбою розбився в Північній Америці.
На щастя, запобіжний механізм запобіг детонації. Справа в тому, що система обліку ядерних озброєнь дуже ненадійна, і той факт, що світ вижив так довго без ядерної катастрофи, частково обумовлений простою вдачею. Але вдача не може тривати вічно. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорокових років, ядерназброя набула широкого поширення і стала більш руйнівною. Росія стверджує, що дві її міжконтинентальні балістичні ракети «Сармат» можуть знищити все східне узбережжя Сполучених Штатів, тоді як американський підводний атомний човен класу «Огайо» має достатньо вогневої потужності для знищення понад десятка російських міст одним залпом ракет. Зброя, яка використовується сьогодні, є найстрашнішою у світовій історії. Ще гірше те, що політики фактично беруть участь у гонці озброєнь. Сполучені Штати планують витратити до півтора трильйона доларів на модернізацію свого ядерного арсеналу, перебудовуючи кожну ланку ядерної триади та її додаткової інфраструктури. Через тридцять років Америка використовуватиме нові парки міжконтинентальних балістичних ракет, стратегічних бомбардувальників-невидимок з ядерними боєголовками і ядерних підводних човнів. Але модернізація ядерного арсеналу поділила американську політику на два табори. Є ті, хто перебуває під впливом руху за контроль над озброєннями Оппенгеймера, які вважають, що ядерну тріаду слід обмежувати, оскільки вона призводить до ядерного знищення. З іншого боку стверджують, що Сполученим Штатам слід активізувати свою гру та припинити закривати очі на російське брязкання зброєю. Проте в умовах зростаючого геополітичного конфлікту очікувати повної ліквідації ядерної зброї нереально з політичної точки зору. Насправді, з огляду на те, як розвиваються події, все більше країн прагнуть приєднатись до ядерного клубу, тоді як вже існуючі ядерні держави шукають шляхи збільшення своїх арсеналів. Сьогодні існує приблизно дванадцять з половиною тисяч ядерних боєголовок, близько дев'яносто відсотків з яких належать Росії і Сполученим Штатам. Приблизно чотири тисячі з цих боєголовок залишаються в робочому стані, і близько двох тисяч перебувають у небезпечно високому стані готовності до запуску у відповідь на можливу атаку через лічені хвилини. Однак Китай планує наздогнати своїх конкурентів. Він вже зібрав понад чотириста боєголовок в рази швидше, ніж Сполучені Штати створюють арсенал такого ж розміру. Тепер китайські політики прагнуть потроїти свою ядерну міць в найближчі роки, а до дві тисячі тридцять п'ятого року Китай може мати півтори тисячі готових до запуску ядерних боєголовок. Світ значно змінився з початку війни в Україні. Окреслюються лінії протистояння. Путін відмовився від продовження останнього договору про контроль над ядерним озброєнням між Сполученими Штатами та Росією, термін дії якого закінчується у дві тисячі двадцять шостому році.
Дипломатичні переговори повністю провалилися. Загроза ядерної катастрофи зросла настільки, що журнал «Бюлетень вчених ядерщиків» перевів годинник судного дня до дев'яноста секунд до півночі, що є найближчим до катастрофи показником з моменту їх створення в тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Так чому ж країни використовують ядерну зброю, якщо ризик такий високий? Що ж, причина настільки людська, наскільки це можливо. Коли одна країна володіє ядерною зброєю, інші прагнуть теж отримати її. Загальна думка полягає в тому, що стратегічні вигоди переважають над ризиками. Ядерна зброя стримує широкомасштабні конвенційні атаки між великими державами. Так було і в минулому, це продовжується і в сьогоденні. І не тільки Росія та Сполучені Штати мають потребу в ядерній зброї. Близько сорока країн покладаються на ядерну парасольку С Ш А для стримування. Вилучення цих бомб може спричинити дестабілізацію і фактично призвести до подальшого розповсюдження ядерної зброї. Проте до тих пір, поки хоч десь залишається ядерна зброя, рано чи пізно вона буде використана. Якщо не за задумом, то внаслідок людської помилки, системної помилки, прорахунку або невірного судження. Коли ядерна бомба детонує, температура стрімко піднімається до тисяч, а потім до мільйонів градусів Цельсія. Тепло від вибуху перетворюється в розпечену плазму, тоді як енергія від реакції випромінюється у вигляді м'яких рентгенівських променів, які підпалюють частинки повітря. Візуально цей процес виглядає як утворення ядерної вогняної кулі. Те, що станеться після появи грибоподібної хмари, важко передбачити, навіть з допомогою сучасних суперкомп'ютерів. Не існує точного способу оцінити наслідки. Всі сходяться на думці, що в результаті ядерного конфлікту світ перетвориться на безплідну пустелю. Хмари пилу вкриють обидві півкулі і швидше за все закриють сонце. Достатня кількість пилу призведе до зниження температури нижче нуля. Це явище називається ядерною зимою. Уражені області стануть темними, сухими і холодними. Врожай і худоба загинуть, а виробництво продуктів харчування може скоротитись на дев'яносто відсотків. Скільки б людей не загинуло в результаті ядерних вибухів, ще п'ять мільярдів помруть від голоду. Це означатиме кінець всього життя на нашій планеті, яким ми його знаємо. Це звучить досить лякаюче, однак різниця між кошмаром і реальністю полягає в умовах. Нинішній ядерний арсенал у всьому світі здатний спричинити ядерну зиму і знищити більшу частину людства. Жодна нація чи навіть глобальна система в цілому не може впоратись з наслідками ядерної зими.
Отже, ядерну зброю не слід використовувати ніколи, ні при яких обставинах. І єдина гарантія незастосування ядерної зброї – це повне позбавлення від неї. З моменту закінчення Холодної війни в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулося різке скорочення кількості ядерних боєголовок. Цей показник знизився з близько шістдесяти п'яти тисяч в середині вісімдесятих до приблизно дванадцяти з половиною тисяч сьогодні. Подальше роззброєння залишається складним завданням, навіть попри те, що дві третини Організації Об'єднаних Націй підтримують договір про заборону ядерної зброї, прийнятий в дві тисячі сімнадцятому році. Однак держави з ядерною зброєю та майже всі їх союзники рішуче виступають проти будь-якого роду роззброєння. Багатосторонні переговори щодо ядерного роззброєння під керівництвом Організації Об'єднаних Націй за останнє десятиліття не досягли ніякого прогресу. Правда полягає в тому, що ми опинились у ситуації, коли над нами зависла можливість ядерної зими, і уряди не будуть відмовлятись від ядерних боєголовок добровільно. Тут просто занадто багато недовіри. Але проблему, що лежить в корні реальної політики, треба також вирішувати за допомогою реальної політики. Замість ядерного роззброєння, мінімізація ядерного арсеналу може бути більш реальною дорожньою картою для забезпечення придатної для життя планети для майбутніх поколінь. По-перше, кожна ядерна держава повинна зробити недвозначну заяву про невикористання ядерної зброї першими. По-друге, якомога більше зброї повинно бути виведено з поточного стану підвищеної готовності. По-третє, частка операційно розгорнутих ядерних активів повинна бути суттєво зменшена. По-четверте, кількість наявних ядерних боєголовок повинна бути зменшена з дванадцяти з половиною тисяч до приблизно двох тисяч, при тому, що Сполучені Штати та Росія мають скоротити їх до не більше п'ятисот кожен. Запропонована кількість не є випадковою. Насправді вона відповідає мінімальним рекомендаціям щодо ефективного стримування, запропонованому в дослідженні повітряних сил С Ш А в дві тисячі десятому році. Маючи по п'ятсот боєголовок, Америка та Росія все ще змогли б знищити один одного не один раз. Але цього буде недостатньо, щоб спровокувати ядерну зиму та затягнути решту світу з собою. Мінімізація ядерних арсеналів – це цілком здійснюваний сценарій. Новий фільм про життя та спадщину Оппенгеймера дає можливість оживити громадську дискусію щодо ядерної зброї, і це розмова, яка має відбутися невідкладно. Тому що, коли мова йде про ядерну зброю, недбалість породжує небезпеку, а коли обережність слабшає, знаряддя смерті безжально призводить до наслідків.